Всім привіт! Це третя частина. Мене случайно з Майнкрафта викинули. Ну і що буває колись. Ну, ми заходимо назад. Почекайте трошки, зараз я зайду. І ми будемо. Це буде третя наша частина, і ми будемо строїти. Да. Чи ні, це четверта, чи третя. Яка це частина? Ні, це п'ять, наверно, четверта. Ну, ви подивитесь, я напишу, яка там частина. Так, ладно. Ми достроїмо, як ви знаєте, ми в прошлій часті достроювали все, строїли і балакали з вами. Я вам захотів розказати за Нік, ну, за Ніка. Нік, коротше, зараз поки ще не може, ну він десь або завтра буде точно зніматися. То завтра ми з ним будемо щось знімати, або якщо в нього завтра не вийде, то я завтра в якусь руб... ну, щось будемо знімати Майнкрафт або, ну, щось друге погуляємо. Так, ми, коротше, тут коротше, ще, ще оцей слой і все, два етажа буде готово. Заборчик такий вийшов. Понимаю, що там ті воєнні роблять, як я його так. Ну, мені все одно ці воєнні. А ну, ну, справді воєнний? Да, да, є воєнний. Я це якісь бандити навіть. Ладно, так. Це правильно, правильно сюди впасть і все. Так, ладно. Це тут на на на. Так, коротше, ось опа. Ставимо. І все, наші два етажа готові. Наш ось так, який у нас домик вийшов. І такий. Тепер ламаємо пол. Просто ламаємо пол. Ну, у мене домик, звісно, інтересний. Трошки фігура не така, але я вирішив такий поставити. Ну, який скільки хватало там. Так, ладно. Так, погнали, погнали, давайте швидко. Так, так, короче. Вот так, вот тако. Тако, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, короче, вже. Щось якось здохло. Ну, це, конечно, класно мені ідея. Домик получиться. Ну, для мене класно, а для вас не знаю. Оціните в коментарях. Напишите наскільки.
Так, коротше, ми строїмо, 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 строїмо. Нижній етаж у нас буде шерсть. А другий етаж теж, звісно, шерсть, але ну і потолок шерсть. Самий верх буде не шерсть, тільки з кирпича. Але я не хочу закривати, я в кінці закрию вже. Оце закривати. Так, коротше, робимо гігантську драбину, наверное. Я не хочу, щоб тут було якесь таке без драбини. Я хочу велику, такий ж домик, дивіться, який великий. Треба ось так відділяю. Дивимося. Так, так, шерсть ставимо. Обязательно шерсть накриваємо. Так. Так, жалко. Якщо один учасник, я не знаю, чи появиться, якщо у нас один учасник появиться на каналі, ми з ним будемо гуляти в Майнкрафт. А з Ніком ми не можемо гуляти, бо у нього телефон. А, а в мене Майнкрафт, якщо що, я вам скажу, лаунчер. А лаунчер, я не знаю, чи на телефони можна. Мені здає, що не можна на телефоні. Так. Так, так, таку ставимо, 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 короче. Так, ставимо на секундочку, гляну де ж. Так, значить погнали далі. Якби креатива не було, то це взагалі було капець. Я нічого би не зробив. Так, так, так. Ставимо, ставимо, ставимо. Мені чесно червоний колір подобається, то я сам буду червоний. Шерсть червону взяв спеціально для цього. Так, зараз ми построїмо. Надіюся, буде швидко. Так, раз, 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 раз. А скажіть, підписники, скажіть, кого ви дивитесь з блогерів? Ну, крім мене, там, кого ще ви дивитесь? Я чесно дивлюся, вам розкажу, я компота дивлюсь. Блогер такий є. Ну, я колись, ну я його не сильно, але як попадається, то там його дивлюся колись. Ну, просто у нього, він росіянин, але просто іначе мені дає, ну він ну, не каже, що Україна там така собі, що він, ну, типа, він, звісно, живе в Росії, але це, підписники, розумієте, що воно, хто хоч живе в Росії чи в Україні, але просто головне, щоб людина піддержувала Україну. Але, ну, він не каже, звісно, цього, але видно, він би казав, що Україна така, сяка, ось це. А якщо вам скажу, справді Нік, Нік любить дивитися Едісона.
А я його дивився, дивлюсь колись, ну не часто. Так, ладно, погнали, короче. Строим, строим, строим. Конечно. Так, строим, строим, строим. Так, раз, два, три, чотири. Есть. Все, тепер ми построїли. Дивіться, що у нас вийшло. Так, тепер я хотів сказати, що пам'ятаєте, я казав вам, що ось считати треба нам три блока. Один, два, три. Ставимо сюди шерсть. А ну-ка, почекай. Один, два, три. Один, два, три, один, два, три. Все, все правильно. Ставимо тут теж шерсть накриваємо, бо це, бо це у нас цей другий поверх буде. А тобто тут я хочу зробити драбину спеціально. Тут буде туалет, ванна, всяке таке. А тут десь буде зверху я зроблю велику кімнату, залу, типу, щоб їсти там всяке таке. А для мене, а тут же ж є меблі, якщо що. Все. Дивіться, покажу, що тут є. Холодильники, всякі штори, всяке таке. Подарки, ялинка. От ми його ще прикрасимо, якщо тут ще ялинка є, то класно. Кстати, напишіть, яку ще рубрику ви хочете. Мені буде дуже приємно. Так, раз, два. Так, ми, коротше, другий етаж як построїмо, то я вам скажу. Ну, я, звісно, все бачите, але ладно. Ой, як довго настроїть. Так, тут вікна ще треба зробити, звісно, це правда. Що нам треба зробити ще вікна. Але я хочу ще квітки посадити. Ну, я вікна вже в такому кінці зроблю. А спочатку ми зробимо конструкцію самого дому. І всередині все построїмо. Якщо хочете колабу в Майнкрафті домів, ну, самих кращих, чи самих хужчих, чи самих менших, чи самих більших, то напишіть, ну, в коментарях. Якщо у нас буде новий учасник в команді, може, то, то ми цей. Ну, з нами, якщо ви питаєте цей, а, а, а ти хто там є, тільки Нік і ти. То з нами ще є, ну, ще одна учасниця, але вона ще не знімалася, скоро може зніметься. Вона вже тільки є, але ще не знімалася. Ну, поки що, якщо вийде, то вона зніметься. Ну, вона в Роблоксі класно грає. Вона в Роблоксі буде зніматися.
А там ще є один учасник, який може гулять Майнкрафт зі мною. Так, таку, таку. Кстати, підписуйтесь ще на мій цей TikTok. TikTok, якщо хо- захочете вести, то там, ну, типа, козак. Тоже. Або якщо напишіть, в мене є в описанні канала мого ю- на YouTube, е, там цей, ну, типа моє м, ссылка, чи як воно, господи, я не знаю, як воно вводиться. I P якось, чи, наверное, I P. Якщо хочете, введіть I P, просто копіруйте.